Всім привіт! В цьому відео стало відомо, хто насправді батько новонародженої дитини Марії Яремчук та Олександр Пономарьов не зміг приховати особистість цивільної дружини. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відомий український музикант Олександр Пономарьов розпочав свою кар'єру після успіху на пісенному конкурсі «Червона рута». З того часу популярність артиста почала стрімко зростати. Не дивно, що його запрошували на різноманітні концерти на честь важливих свят. Одним з таких виступів стала його участь у привітанні жителів міста Ужгород з Днем міста у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Відео з цієї події спливло в мережі, проте шанувальники бачать на ньому не відомого співака, а й інших особистостей. Відео з'явилося у популярному нині TikTok. На ньому двадцятитрьохрічний виконавець промовляє привітання, а також розповідає анекдот. У коментарях користувачі мережі написали декілька відомих постатей, на які, на їх думку, був схожий Пономарьов. У цих рядах опинився відомий психолог Дмитро Карпачов, комік та шоумен Женя Янович, згадали шанувальники і про закордонних зірок, а саме співака Елвіса Преслі та актора Меттью Перрі. Так, схоже на Меттью, на Елвіса схоже. Це Карпачов. Янович? Написали у коментарях. Загалом це відео викликало ностальгію, дехто з теплом згадав ті часи та похизувався тим, що був присутній на тому концерті. Пройшло так багато часу, майже двадцять років, а артист досі залишається зіркою української сцени. Популярний український виконавець Олександр Пономарьов безумовно завидний наречений, однак вже неодноразово в мережі з'являлася інформація про те, що його серце насправді не вільне, попри його заяви про зворотні. Зокрема, кілька років тому Вікторія Мартинюк підтвердила, що її колишнього чоловіка дійсно є обраниця, з якою він живе. Також вона розповіла, що докладає зусиль у вихованні сина і, зокрема, намагається зробити так, щоб він ладнав зі своєю мачухою. З'ясувалося, кого Олександр Пономарьов зробив своєю цивільною дружиною. Тривалий час публіка підозрювала, що цією цивільною дружиною може бути Марія Яремчук. Однак про наявність цієї жінки говорилося і раніше. Хіба що проблемою було з'ясування її особистості. Втім, телетиждень якось випустив матеріал на цей рахунок. Платформа поділилася інформацією, що обраниця Олександра Пономарьова є спадкоємиця успішного бізнесмена, який займається виробництвом напоїв. Дівчина родом з Криму і звали її Софією. Нібито вона на сімнадцять років молодша за свого обранця.
Його громадську дружину звуть Софія. Вона родом з Криму, їй двадцять чотири роки. Навчалася в університеті імені Шевченка на економіста, як і попередня його обраниця, Соня дуже заможня. Її сім'я купує дорогі, наприклад, телефон Верті, одяг, оплачує поїздки за кордон, комунальні послуги, обслуговування автомобіля, навіть телефону. З сином Пономарьова у Соні склалися добрі стосунки. Звичайно ж, вона дуже хотіла вийти заміж за Пономарьова, а її дуже ображає, коли в інтерв'ю він каже, що його серце вільне. Чутки про ймовірний зв'язок Марії Яремчук з Олександром Пономарьовим ходили вже давно. Цьому посприяло зізнання артиста у романі зі своєю колегою, а пізніше її зникнення з радарів. У публіки залишилося дуже багато запитань і майже жодних відповідей. Тим паче, що неодноразово зірки говорили на публіці про те, що у співака все-таки є кохана жінка. Але її особистість також розсекречувати ніхто не поспішав. Декілька тижнів тому стало відомо, що Марія Назарівна стала матір'ю. Поповзли чутки, що Олександр Пономарьов цілком ймовірно може бути батьком. Останньою краплею для співачки став коментар її рідного брата. Зірка вийшла на зв'язок на особистій сторінці в соціальній мережі Інстаграм і дала офіційний коментар на рахунок усього написаного, почутого та озвученого. Так виявилося, що батько моєї дитини, Олександр Пономарьов, з якого перепугу, аж незручно перед жінкою Саші. За словами артистки, їй незручно перед коханою Олександра Пономарьова, яка вимушена читати ці плітки. Так само зірка дала зрозуміти, що її коханому також не по собі. А хто ж насправді батько дитини Марії Яремчук? Про це дивіться далі у відео. Не дивлячись на те, що Марія Назарівна обрала непублічний образ життя після завершення своєї музичної кар'єри, втримати свою вагітність у таємниці їй не вдалося. Інсайдерську інформацію одразу злили до мережі. Мало того, навіть опублікували фотографії вагітної співачки. Вже через деякий час стало відомо про народження дитини. За словами Марії, у цьому винен пологовий будинок, який злив приватні дані. Досі невідомо, чи збирається Яремчук якось захищати свої права на цей рахунок, і чи буде установа відповідати за поширення конфіденційної інформації. Тим часом інформація про батька дитини досі залишається нерозкритою. Але журналісти намагаються дізнатися, хто це такий. Зокрема, Слава Дьомін звернувся до Марії Тихої. Ворожка зробила розклад на картах Таро. Вона розповіла, що батьком дитини співачки є творча особистість, яка пов'язана з шоу-бізнесом. Зараз Марія, за словами відьми, у стосунках з цією людиною. Ця людина сто відсотків творча, адже падає туз кубків, людина творча, вона має відношення до шоу-бізнесу.
Нагадаємо, що остання Марія Назарівна вийшла на сцену рік тому у рамках виступу на Євробаченні в Ліверпулі і на той момент не видала ні статусу своїх стосунків, ні планів на майбутнє. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.